Ну і тиждень, що минає, розпочався із повідомлень про виліт ворожої стратегічної авіації і, можливо, масовану ракетну атаку на міста України. Превентивно в багатьох містах України вимикали світло, очікуючи можливих ударів по енергосистемі. Загалом у понеділок у небо злетіло 16 російських бомбардувальників, ракетоносіїв та 3 міги. Ворожі тушки навіть зробили пускові маневри, які врешті виявилися імітаційними. 13 і 15 листопада ворог знов повторив подібні маневри. Ну, такі фальшиві обстріли росіяни роблять, аби залякати українців, адже це метод психологічного тиску, заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Втім, не маніпуляціями єдиними. Є насправді у росіян вже все готово до справжніх масованих обстрілів. Ракет у ворога вистачає, вони накопичені на аеродромах стратегічної авіації та і сама авіація у бойовій готовності. Тож цілком ймовірно, що протягом минулого тижня ворог готувався та відпрацьовував маршрути для подальших атак на нашу енергосистему. Ну, хочу вам додати, щоб ви розуміли, нагадую про те, що от, перебуваючи в добровільчому підрозділі ДФТГ, ми, коли наші хлопці, ми ж всі разом це робимо, разом із ЗСУ, з підрозділами, збиваємо не тільки заряджені шахеди, а й пустишки, в яких нічого немає. Вони просто летять для того, щоб знесилити нашу ППО, всі ці підрозділи, які намагаються їх збити. Ми ж не знаємо, є щось всередині, вибухова частина у шахедах чи ні. Коли тільки збиваєш, тоді плюс-мінус розумієш. Якщо вибуха не відбувається, то горить просто з крила пальне. Імітації пусків ракет фахівці називають засічками, тобто працюють ворожі засоби радіоелектронної боротьби і створюють хибні мітки, які розцінюються як потенційну загрозу. Провідний науковий співробітник НАУ Валерій Романенко каже, що ворог спеціально вмикає відповідні системи та сигнали на відомих частотах, щоб українські військові могли легко їх перехоплювати. Ну і далі у нас на зв'язку з нами Павло Лакійчук, директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21 століття». Пане Павло, доброго дня, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Скажіть, будь ласка, для чого відбувається оця імітація пусків, ну, окрім просто банального залякування і виснаження нашого ППО, щоб ви могли для себе зрозуміти?
Ну, будь-яке застосування стратегічних ядерних сил, а стратегічна авіація є однією з елементом цієї тріади, воно виконує декілька задач одночасно. Навіть якщо це не бойове застосування, це якесь навчання, тренування, воно має на меті послати сигнал опонентам про ті чи інші наміри. Тож багато хто з політологів говорить там, я не берусь аналізувати цю сферу, але от говорять про те, що це був такий своєрідний сигнал Путіна Трампу про те, що він готовий йти на ескалацію, от не йде. Ну, можливо, так і є, але що там якісь воєнно-політичні ігри, такі невербальні дії при цьому відбуваються, це очевидно. З суто воєнної точки зору, такі польоти, вони є підготовкою до нанесення реальних ударів, адже росіяни тривалий час, з точки зору льотчиків, це більше тижня, тут уже мова йде про місяці, не виконували бойових пусків. І ну, для відновлення навичок, перевірки технічного стану засобів, тощо навчальні польоти їм вони мають здійснювати. Це одна з цілей. Друга ціль – війна триває, змінюється наша конфігурація системи протиповітряної оборони. Росіяни от такими фальшивими вильотами дізнаються про неї. Адже бойовий це виліт чи не бойовий, злітають зелені стратегічні бомбардувальники чи Су-31 там, і наша ППО має реагувати. Ми не знаємо, будуть вони стріляти, ні, ми їх маємо виявляти. І система радіотехнічна, радіолокаційні станції вмикаються для того, щоб спостерігати за противником. І оцей процес, звідки, які сигнали надходять, відразу фіксують радіотехнічна розвідка Росії для того, щоб при реальних ударах знати, де і як працює наше РТВ і як її максимально нейтралізувати. Ну і зрештою, будь-який цей виліт може закінчитись реальними пусками. До слова, не можна говорити, що ж три умовно бойових вильоти були, було два умовних пуски, а між ними була реальна бойова робота. Так, не тією кількістю ракет вони били по нам, але ж разом з шахедами летіли по нашій державі ракети. От вам і наука. Тому кожного разу, коли злітають в повітря ворожі бомбардувальники, не слід отак розраховувати. Знаєте, вчора взлітали, нічого не було, я просидів всю ніч в бомбосховищі, сьогодні не піду. Це неправильний ход мислення.
Пане Павло, ви декілька разів сказали стратегічна, стратегічна ядерна тріада. Ви не натякаєте на те, що вони тренуються не тільки запускати якісь ракети, які могли просто пошкодити і знищувати нашу енергосистему, але й вони могли б запускати і ядерну тактичні ракети?
Ну, Путін ніколи не казав, що він не буде застосовувати ядерну зброю. І, власне кажучи, якщо хтось говорить про те, що ядерний удар, тактичний ядерний удар противника неможливий, це брехня. От, він можливий. Інша справа, коли можливий і чи відбудеться це взагалі, ніхто не знає. А те, що росіяни імітують застосування ядерної зброї, так це так. Будь ласка, не тільки по Україні, разом з Х-101, з тих же 195-х, разом з Х-101, разом з Х-555 неодноразово вилітали Х-55. Це ракета-носій ядерної боєголовки. Просто у них замість ядерної боєголовки були імітаційна бойова частина, навчально-бойова. Одна з таких ракет залетіла навіть до Польщі. Поляки довго мучилися, як пояснити своєму суспільству, що ракета з імітатором ядерної бойової частини залетіла в Польщу на 500 кілометрів. Так толком пояснити не змогли. А над Україною мефік.
Вона залетіла і впала?
Так, це ще минулого року було, здається, літом. Пригадайте історію з російською крилатою ракетою, яка залетіла на територію Польщі.
Так.
Там випадково її знайшла жінка, яка з собакою гуляла чи що. От така ситуація. Тож це не тільки нам сигнали, очевидно.
Павло, дякую вам за те, що долучилися до нашої прямої трансляції. Павло Лакійчук, директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI століття».